Ми вже сиділи.
Ми три роки працювали в цьому приміщенні без світла і без, без тепла.
А я не хочу, щоб було так. А я не хочу, щоб було так. Я хочу, щоб ті люди, які там, щоб ті люди, щоб ті люди, які знаходяться там постійно, щоб вони були з теплом і з світлом.
Так от, це не ви маєте хотіти, це мають хотіти люди, які знають.
Тому що там знаходяться мої працівники і
Це мають усвідомити
Є,
інші люди.
самі громадяни про те, що вони мають, і ми будемо знаходити ресурси і кошти на це. Але для того нам треба знайти взагалі, де воно.
значить, Інна Миколаївна, давайте будемо слухати друг друга. Дайте план або графік потреби приміщення почасово, з якого часу, в який час вам потрібен, і план заходів, які ви збираєтесь проводити саме в цьому приміщенні. І ми визначимося і надамо, згідно графіка, поєднаний разом з цими заходами, які проводяться іншими структурами там, щоб ви мали якийсь час там і працювали в цьому. Не може бути, щоб самоврядна організація, тридцять самоврядна громада наносила збитки керуючій компанії і користувалася цим приміщенням.
Самоврядна громада.
Нема сьогодні в держави таких коштів для того, щоб утримувати такі приміщення повноцінно за цілий рік.
Керуючій компанії.
Ми не можемо збитково приносити організації збитки цій, яка є сьогодні існує, тому що вона повинна підключати ваші будинки, наші будинки, в яких ми проживаємо. От, і ми не повинні наносити ті збитки. Тому, будь ласка, дайте свій графік проведення заходів. Ми наложимо на ці, е, на час тої оренди, яка була проведена, це була оренда до мене заключена. Вона була, да, я її сьогодні погодив, але всі заходи, всі ті час, який був проводився е, передача в оренду,
Все на попередників скидають.
Угу, угу.
вона була проведена до того. І сьогодні ми не можемо вигнати звідти цих дітей, які там сьогодні займаються в колективі.
Петре, Петро Васильович, Петро Васильович, ви даєте собі е, відповідальність за слова, що ви зараз в, фінансові питання вирішуєте за рахунок е, керівників танцювального колективу, які приїхали з Донецька і нам розказували, що їм їсти нема що. Їм нема робочого місця.
Значить, не перепучуй, не перекручуйте те, що я вам сказав.
І зараз вони говорять, ні, я вам іще раз кажу, що ви зараз говорите про те, що вам треба вирішити проблеми комунального підприємства, яке в боргах.
Не перекручуйте. Да.
Попередне було керуюча компанія, вірніше, керуюча дирекція, зараз закрили, там сидять невідомо що і як, я прийшлась. Де наші гроші? Треба розбиратись, не там шукаєте. Ви зараз обираєте дітей і їх батьків за рахунок того, що ви зводите лобами. І ще раз кажу, дві години.
Ви, ви перекручуєте все те, що я
Це приміщення,
Не перекручує.
сказав.
це приміщення має бути в розпорядженні громади.
Да.
Згідно законодавства, Конституція це вимагає.
І використовуйте по профілю, по профілю.
По профілю там має бути...
То не танцювальний, там воно, воно не, цього не, не предназначено для цього, вибачайте.
Якому профілю?
Ви самі про...
Комунальному, комунальному.
Там, ж- там ЖЕК був, там клуб був.
Ви розберіться, Київрада, коли буде відповідний статут і буде обрана громадою, тоді ми будемо довіряти. А зараз забирають приміщення, чердаки, дахи, тарифами душать, забирають останні приміщення, де була в будь-який час. Нам в четвер будуть там люди, нам треба звільнити це приміщення на той час, на який запрошені.
У нас будуть збори в п'ятницю, нам треба зібратися, тому що на вулиці холодно, люди з двадцять три поруч знаходиться е,
Малишка двадцять три поруч знаходиться. Да що це таке?
чотири А Дарницький бульвар теж там має проводити свої збори.
Дарницький бульвар, люди збори проводять на вулиці,
Проведете. Проведете,
Так як
Чердак забрали.
ми предоставимо, ми предоставимо вам час
проведете? Там же не пущають.
то
Там же ж
зібрання.
узгоджувати
танці.
Ми вам дозволимо і в іншому місці, якщо це необхідно, провести своє зібрання, якщо потрібно, О С Б Б або іншої
треба.
Це клуб,
громади провести своє
Це клуб
який, це клуб, в якому
зібрання.
передбачений для цих зустрічей.
е, кружки мають працювати, там є місце.
Там
А для танцювального колективу ми можемо знайти разом з вами, можемо знайти місце.
ми можемо знайти, допомогти знайти місце для танцювального колективу.
Хто буде утримувати той клуб? Клуб був колись ізначально. Сьогодні ЖЕКи, сьогодні, сьогодні, не лас-, не налаштовуйте колектив проти людей.
От підтягнуться люди, усвідомлять, що тут можна буде заробляти.
Шановні колеги, за рахунок чого ми сьогодні, ми, ми сьогодні маємо проблеми е, із, з, з, з оплатою і газу, за оплатою тепла, за, за інші комунальні програми. Сьогодні держава тратить мільйони коштів для того, щоб надати дотації на проживання наш в квартирах і на всьому остальному, тому що ми з вами при тих тарифах не можемо сплачувати. Давайте трошки оброзумимося, от, і будемо розумно і ефективно використовувати все наше майно громади, яке у нас є.
Ага, давайте спитаємо. Звідки цей тариф?
Давайте не будемо жити амбіціями. Нам потрібно, ми будемо суміщати і використовувати те, що нам потрібно. Нам потрібно якось виживати і утримувати. Давайте трошки подумаємо, як це робити. Я за те.
А от коли першого жовтня отримають люди оці підвищені тарифи, от тоді ми побачимо, що люди почну, перестануть платити, зовсім перестануть платити.
Значить, держава заботиться про це. Держава про це заботиться.
Заботиться.
Це інше питання, але на сьогоднішній день вже розглянуто питання стосовно при...
Ого.
Заботиться тим, що надали пенсії тисячу сімдесят чотири гривні або дев'ятсот тридцять дев'ять мінімум.
Значить, всім...
Отак держава наша заботиться, так люди знають нашу державу.
Забота. Ви, е, ви з сарказмом відноситесь до, до того, що ви говорите?
Значить, давайте, давайте,
От
Тому ми
давайте.
скажіть, будь ласка.
йдемо до громадських
Я не за...
Ні?
об'єднань.
Це ви налаштовуєте трошки в іншому руслі. Я не розумію ціль тільки в тому, чому ви так налаштовуєте людей.
Ні. Ні, ми не налаштовуємо.
От. Я не про вас, я про вашу колегу, яка тут зібрала сьогоднішнє наше зібрання. Я не розумію того на сьогоднішній день.
А я думала, ви зацікавлені в зустрічах з виборцями, з, з громадою, яка об'єктивно дивиться на речі, яка аналітику проводить законодавства.
От. Я зацікав, я зацікавлений в об'єктивних нормальних стосунках. Я не розумію суть вашої, вашої зустрічі і, і організації такої от
Суть вашої питання. Ви знаєте, щоб чиновники
Петро Васильович,
негативного.
виконували Конституцію.
можна по, по темі, по темі, Ірочка, закон про О С Н існує, пам'ятаєте такий?
Давайте по темі, да. Дякую. Звичайно, да.
Він передбачає фінансування?
Яке саме?
Фінансування О С Н.
Звичайно. Звичайно.
Так чому тоді питання е, оренди тоді виникає
І формування.
Якої оренди?
зараз?
Значить, зібрання, ми вам предоставимо приміщення тим, які будуть, які будуть проводити зібрання. О С Н, Общество самоврядування. Да.
Так.
Давайте ми узгодимо той час, який нам необхідний, і предоставимо приміщення.
Все, о, ну, е, то тоді ви, а як же тоді з оплатою, котру ви наполягаєте?
Да. Тому що
Бо
Якщо раніше по...
ми повинні частково використовувати це.
із дітей будете брати
Чекайте, чекайте, не перебивайте.
Значить, ну при чому тут діти?
Я слухаю, слухаю, ви, ви, ви кажіть.
При чому тут діти? Ми говоримо про ту компенсацію, яку може утримувати це приміщення шляхом передачі його в оренду іншим е- орендарям. А частково не може цілодобово. Ви ж не будете його двадцять чотири години в сутки використовувати, правда? Потрібно воно вам двадцять чотири години?
Ну, е, бо це організації, котрі займаються е, прибутком. Правильно? Орі- А ми.
Яким прибутком?
Ну, бо танцювальні
вироб...
Компенсація.
вони, не- вони не благодійна організація.
виробництвом, чи, чи комерцією, чи виробництвом, чи
Вони що, благодійна організація? Ні.
Яка різниця?
чимось таким, що.
Це організація,
В даному
Збирати будуть
яка
случае вони
гроші, гроші
займається нашими
орендар.
дітьми.
дітьми.
Вони орендар.
Почекайте, ну, ну вони з- е, зиск з цього мають чи ні?
Безкоштовно? Вибачте. Яка різниця? Це орендар, який сплачує за оренду.
Мають. Розумієте? А ми ні.
От і все.
Ай-яй-яй.
Ми тільки просвітницька діяльність у нас є, розумієте ви це?
Що ж ви робите, люди добрі?
Ви це розумієте. І ви наполягаєте, що ми орендували приміщення самі у себе.
Ну, я, як, якби ви сиділи ось на цьому місці, ви б по-іншому
Це логічно.
Вам ніхто
Так я вам пропоную
думали і по-іншому розсуждали.
не каже, що ви орендували.
стати в оце місце, в
Я вам серйозно.
Ви ж мене не почули.
Конституцію, розібратись з комунальним підприємством і не тікати від...
Ну, ну тоді е, розкажіть, що...
Ви ж мене не почули.
Я
Я не тікаю від вас.
Я
хочу почути.
Ми з вами тільки зустрілись перший раз.
кажу, шановні колеги, для того, щоб зменшити, для того, щоб зменшити вартість цього приміщення, воно частково передано в оренду.
Скільки не приходжу,
Давайте ми з вами узгодимо час роботи ваш в цьому приміщенні.
Краще його продати.
Час оренда, час туди. Ми вже багато дечого продали. Давайте не будемо про продажу.
А чого?
Да.
треба ж компенсувати
А тоді дешевше було.
Ні, ну це не по темі зараз.
Ну так як це не
Да, давайте,
витрати.
по темі? Ну що ж шукають те, чого нема, нема що шукати.
давайте, давайте, давайте інше. Тому, шановні колеги, давайте дві, два дня в тиждень визначити час, який вам необхідний для проведення там зібрання. Ми це затвердимо і перемістимо інші. Я ж не кажу, що ні. І за рахунок держави ви будете мати той час, і компенсацію буде. Ми будемо шукати шляхи, як компенсувати за рахунок держави час перебування. Це електроенергія, і водичка, і тепло, і все остальне.
А чого іменно тут?
Що саме тут?
Оце тут виникло це питання.
Воно не тільки тут.
Ви нам надасте десь інше, а чого іменно оце ви
Клуб, який,
Ви мене не почули.
Ні, ні, мається про
тут з- за
бібліотека.
це приміщення зараз йде.
Про це, то кажуть, ми вам знайдемо десь в іншому.
Ні, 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 ми зараз мову йдемо про це приміщення.
Бо ми звернулись і тому отримали відповідь. Ну, зрозуміло.
Ми відповідь про це.
Ви ж слухайте, про що ми говоримо.
Слухаю, слухаю.
Так, да.
Ну, я уточняю.
Саме про це приміщення ми говоримо.
Ага, да.
Графік, коли вам необхідно бути, два доби, дві, два дні в тиждень ми готові вам предоставити це приміщення. Наскільки потрібно? На дві години, на три години. Ми вам предоставляємо це приміщення. Влаштовує?
Ми намагались навіть...
А остальні будемо проводити ті заходи і в оренду, і атошники хай компенсують, і танцювальні заходи, і інші.
І іншим ми також будемо пропонувати по часу. Нас же ж теж не знімають у нас цілодобово. Вони знімають от дві-три години. А за а інший час, як його, за рахунок чого його опалювати? Ми ж теж повинні якось, він повинен виживати.
Тоді, е, Ніна Миколаївна,
Скажіть, будь
Називайте день.
Іночка,
ласка, скажіть, будь ласка, ми, ми, ми говорили, у нас четверг, у нас четверг, це робочий день, е, після роботи, е, значить, е, ми збиратися планували саме так.
Називайте день, шановні колеги, коли вам необхідно.
Але потреба по будинках, це вже буде залежати від того, от е, ось сусідній будинок, вони в п'ятницю збираються, значить, е, з керівником танцювального колективу ми, ми говорили щодо четверга.
люди на роботі, ми в п'ятницю з семи годин. Як ми можемо там графік?
Вони сказали, що це неможливо, ви нам ламаєте весь графік, ми деньги вложили там і так далі, і, і, і все. І там дійсно е, приміщення для того, щоб дітки займались, там не варто туди заходити е, дорослому на- населенню. Тому це взагалі не вихід, це просто... Я так думаю, що ви, е, да, це просто договорка, і, значить, ми залишаємо тут заяву з обґрунтуванням і е, пропозицією співпраці щодо самоорганізації, самоврядування, реформування Ж К Х, щоб комунальне підприємство змогло все ж таки виживати, а то люди добрі, от е, щоб ви були свідками, значить, іще раз кажу, вчора була група людей в керуючій компанії, зайшли, подивились, значить, е, було ка пе У Ж Х.
Отговорка. І все. Це не хочуть почути.
Збанкрутіло, в боргах, закрито, зараз розбирається з боргами. Але сидять, займають приміщення, е, тримають кадри і вибивають, колотять душі громадян для того, щоб е, витребувати всі борги.
Значить, значить,
А за що ми платимо?
Аналогічно, я ще не закінчила, я не, не перебивала. Комунальне підприємство, керуюча дирекція, ні, так, так ви
ви трошки міняєте тему. Ви міняєте тему нашої
Це одна тема, це
шукайте
зустрічі,
одна
гроші, це ж
шановні колеги.
тема.
одна тема. А зараз йде питання,
От. Це тема державна тема, ми нею займаємося і ми проводимо
Так що не...
а що ж держава не може...
реорганізацію тих структурних підрозділів, які привели до банкрутства.
І міняєте зараз на О С Б Б, перекласти все на плечі цих нещасних людей?
От. До банкрутства, шановні колеги. Тому дайте, я вам сказав, дайте свій графік побудинковий, коли ви хочете проводити, коли це ви, це ви перевертаєте на іншу тему.
Ви увійшли від питання. Ви...
Не потрібно, не потрібно, не треба нас
Це пошук грошей. Ви кажете, що нема грошей.
Так, так,
вчити,
Ми вам
так,
що ми, ми
найдемо
так, так ми й
нас
гроші.
шукаємо.
предачили.
Значить,
І ця організація, яка залишилась, вона саме проводить претензійно-позовну роботу для того, щоб зібрати ті кошти, які населення не заплатило за той період, який воно повинно заплатити. А населення не заплатило всього на всього шістдесят мільйонів гривень.
Два раза сказать, шістдесят миллионов.
Чому ви не проводите цю роботу з населенням?
і, і, і цю якраз проводимо.
А як будуть тарифи, то ще й більше будуть
Так якби
а скільки держава заборгувала
платити.
тарифи, да, скільки перед населенням.
населенню, ви ж теж знаєте, правда?
І на що вони ті гроші
Значить,
Це не вихід.
йшли, що люди здавали?
ми ж говоримо, він же ж говорить про ті кошти, які не сплатили. Не на що йшли, а які люди не сплатили. Так займіться цією роботою. Якщо вам потрібні списки по боржникам, ми вам надамо ці списки по боржникам.
У вас є
Займіться.
Ми їх мали.
Це теж, це теж, ні, ні, це теж робота вашої структури, в тому числі і ця робота.
колекторські фірми спеціально підготовлені, навчені.
От, ви ж нею займіться також. Тому, шановні колеги, дайте нам графік.
Я скажу вам велике спасибі.
Побудинково, коли ви бажаєте зібрання. Чому ми хочемо в четвер зібратися?
От скажіть, будь ласка, як можна
А чому? Почекайте
Давайте ще
мати графік,
хвилиночку, почекайте
спитаємо, чому такі
коли люди,
хвилиночку.
тарифи нам виставляють.
це їх приміщення Будь-який час, який визріє ситуація.
Значить, хвилиночку. Ми можемо збирати графік, і коли буде необхідно, і тоді зібратися.
Ми виставляємо.
Якщо в мене в будинку моєму збирають зібрання на понеділок, допустимо, на шістнадцять годин, йде або дружина, або я, і ми при-, участь приймаємо точно так же, чи в понеділок, чи вівторок.
Ну, я розумію, але ж борги.
Коли ми призначимо це зібрання, організатор цього будинку, тоді воно і буде, може бути проведено. От, якщо вам потрібно для інших цілей, вам, як керівнику, от, повноцінно, щоб використовувати це приміщення, ну, так воно не буває, розумієте? Є державні інтереси, є комунальні інтереси. Давайте ми будемо прислуховуватися до тих інтересів.
Громадська організація працює тільки в державних інтересах. І в той час, коли держава довела, значить, іще раз кажу, ми відповідаємо за кожний свій крок і працюємо.
Не всі громадські організації працюють в державних інтересах. Ми сьогодні сотні знаємо громадських організацій, які, які працюють в першу чергу, показують, що вони працюють в державних інтересах, а вони працюють на свої комерційні інтереси. Я не про вас кажу, я кажу про інші громадські організації, які під, які під вивіскою громадськості, громадської діяльності працюють в інших комерційних і своїх приватних інтересах.
Ми в курсі про це, і тому ми прийшли до вас.
Ну, якщо ви не про нас, то не, не треба й говорити.
Тому, да, я кажу як приклад.
Ми говоримо про себе.
Значить, такі зустрічі нам роблять певні висновки, вірніше, ми будемо робити певні висновки і орієнтувати роботу на захист саме майнових питань громадян. Значить, зрозуміли, значить, по приміщенню добре. Ми, знаючи про те, що на цю зустріч буде запрошений і керівник комунального підприємства, тут прийшли люди, будинкові комітети, які сформувалися згідно закону про органи самоорганізації населення.
Можна список, можна список керівників будинкових комітетів. Дайте мені, будь ласка.
Значить, після цієї зустрічі у нас будуть підписи під цим листом, і ми...
І дайте мені, будь ласка, дайте мені, будь ласка, ваше правління вашої організації. Хорошо, учредителі і правління, якщо можна, дайте мені, щоб ми проаналізували ваші
Добре. Дамо.
Значить, ви знаєте, <laughs> навмисно, це така тоталітарна система, яка повертається.
структури.
Це просто навіть в час партії регіонів ми дійсно...
Ні, це просто, щоб ми розуміли, щоб ми розуміли, щоб ми розуміли, з ким ми спілкуємося.
Значить, послухайте, будь ласка, громадська організація, я буду звітувати перед тими е, громадянами, які приймали участь в створенні громадської організації. Всі статутна діяльність, статут у нас оприлюднений на сайті, ми відкриті, як... Е, е, і все.
Я б хотів би прийняти участь в роботі вашої громадської організації.
Будь,
Буде нагода, оце, оце
Да.
буде
От,
робота,
нагода.
давайте,
Будь ласка.
оце робота і нагода.
давайте, або наші представники якраз також хочуть активно приймати участь в роботі
Будь ласка, запрошуємо.
А чого ж мене ніколи не запрошували?
вашої громадської організації, в тому числі громадської.
Я живу в цьому мікрорайоні дев'ятнадцять років.
Ось нас, ось нас представник громадської організації.
дев'ятнадцять.
Ви працюєте і ни- нічим більше не цікавитесь.
Да.
Да, і, і розклеювали обяви, і запрошуємо на збори, і на
Ну, я, наверное, на луні. Ні
І на
все.
разу.
Просто у вас зовсім інша
деревах обяви.
Ні разу, ні разу не чула про вашу організацію.
заточеність в роботі. Але давайте ми все ж таки повернемось до цієї теми.
дев'ятнадцять років на вулиці Малишка живу.
Добре, значить, е,
Такого бути не може.
Не може такого бути.
Такого бути не може. Рік стояли на, на, на цьому, на зрубаному парку, рік з палатками,
сім, да.
Ну, це я знаю.
е, е, і ніхто не чув. Та люди носили їсти
Ага.
То якби поцікавилися, що це за організація, то ви б
тим, що на ніч лишалися. А, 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 а
Оце, оце обличчя
знали, що це за організація. Оце ця
внутрішня людина не
адміністрації.
організація.
знає,
Ми
Це просто
що є така
прекрасно знаємо.
сором, що ви да.
організація.
Добре, добре.
Даже мій підпис чомусь попав у ваше створення, хоча я взагалі не став.
Ми прекрасно знаємо, як ви збирали списки, тому тут в стінах знають, як ви
Створення?
В створенні чого?
збирали списки щодо створення вашого Probudgennya.
Так, давайте на тему іншу будемо розмовляти, хорошо?
Вони де, е, отримали всі.
Ні, будь ласка, е, всі питання через суди, чи- через всі інші справи.
Інна, Інна Миколаївна, при чому тут суд?
Питання в тому, що зараз керуюча, керуюча, е, знали, що буде представник керуючої компанії, е, зараз люди цікавляться.
Давайте далі.
Ми не можемо, ось е, Малишка двадцять три, будинок з дахом пов'язано з, е, з е, орендою приміщення сорок і художня галерея там.
Орендою е, художника.
Назвіться, будь ласка, фамілію, ім'я, отчество, номер приміщення, номер квартири.
Кириченко, е, Кириченко Олександра Олексіївна, для чого тут е, м- моя
А квартири при чому тут?
Ну, заявник повинен бути.
квартира?
Заявник повинен бути, так.
Будинок, будинок двадцять три, Малишка, будинок двадцять три.
Да.
І голова будинкового комітету.
Е, приміщення даху, це Крижанівський
Просто це Крижанівський, якого
Крижанівський, який помер.
якого.
який загинув.
Хорошо.